Ті, що досягли досконалості, мають таку ознаку. Якщо й десять разів на день віддаватимуть їх на спалення за любов до ближніх, то не задовільняться цим, як показали Мойсей і блаженний Павло, і інші апостоли. Бог Сина свого віддав на хресну смерть з любові до творіння, а якби мав він щось цінніше, то й те віддав би нам, щоб цим придбати собі рід наш. Наслідуючи це, і всі святі, прагнучи досконалости, намагаються уподібнитися Богові досконалістю любові до ближнього. Ніхто не може зійти у міру цієї любові, якщо таємно не відчує своєї надії. Не можуть придбати любові до людей ті, які люблять цей світ. Коли хто придбає любов, то разом з любов'ю зодягнеться у самого Бога, а тому, хто здобув Бога, належить не тільки не погоджуватися на придбання з ним чого-небудь іншого, але й звільнитися від свого тіла. Якщо ж любов'ю до світу хтось зодягнеться у цей світ і в це життя, то не зодягнеться він у Бога, доки не покине цього, бо сам Бог засвідчив, якщо хто не залишить цього і не зненавидить душу свою, не може бути моїм учеником. Луки чотирнадцять двадцять шість. Належить не тільки залишити, але і зненавидіти це. Чому така солодка надія і всякі діла з нею стають легкими? Тому що в цей час в душах святих прокидається природнє бажання благобуття. Надія ж дає їм пити його в обителі зі своєї чаші і напоює їх. Через те вони вже не відчувають втоми від праці, але стають нечутливими до праці, до скорботи і, продовжуючи йти далі, гадають, що йдуть ніби по повітрю, а не людськими стопами, бо не бачать вже труднощів на своєму шляху і не зустрічають ні пагорбів, ні потоків, а все гостре стає для них гладким. Увагу свою вони звертають у лоно Отця їхнього, і сама надія ніби перстом, що миті вказує їм на віддалене і невидиме, втім зриме сокровенним оком віри, і бажання цього віддаленого немов би вогнем розпалює всі частини душі, туди прагне все устремління їхніх помислів, і туди вони завжди поспішають досягти. Так надія розпалює їх, мов вогнем, і не можуть вони ні на мить спочити у стрімкій і неспинній течії, яка звершується з радістю.
Безпристрасність полягає не лише в тому, щоб не відчувати пристрастей, але й у тому, щоб не приймати їх у себе. Завдяки багатьом і різноманітним чеснотам, явним і сокровенним, придбаним святими, пристрасті знемогли в них і вже не так легко могли постати на душу. Тому їхній розум не мав потреби постійно пильнувати у міркуванні, бо повсякчасно був наповнений думками, які свідомо збуджуються в розумі міркуванням і розмовою про чудові звичаї. І щойно починають збуджуватися пристрасті, розум зненацька підноситься від зближення з ними якимось розумінням, яке увійшло у розум, і пристрасті, як сказав блаженний Марк, залишаються у них ніби порожніми.